Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати, доброго ранку усім побажати. Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночок нема. Завіхрило, засвітило, в гостях в нас тепер. Яка пора року, діти? Так, зараз пора року зима. Зима дарує нам багато снігу, завдяки якому є безліч зимових ігор та розваг. Можна кататися на санчатах, лижах, ліпити сніговика, грати в сніжки. Зима – чудова пора року. А зараз, малята, пропоную потренувати наш язичок і промовити зимові чистомовки. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 снігом землю замело. Ра, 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 дуже рада дітвора. Ка, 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 зліпимо сніговика. Іжки, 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 будем грати в сніжки. Ам, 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 ой, весело нам. Молодці, малята, ви гарно промовили чистомовки. Дітки, пропоную прослухати і вивчити вірш Платона Воронька «Гра у сніжки». На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки.
Малята, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Гра у сніжки». Хто автор вірша? Автор вірша Платон Воронько. Де грали діти? На галяві край доріжки. У що грали діти? Діти грали у сніжки. Чому автор назвав цю гру «Білий бій»? Тому що діти грали сніжками і все навкруги було білим. Що трапилось з гравцями? Вони були загорнуті у сніг. Дітки, у вірші є такі слова «влучно», тобто точно влучити у ціль. Ще зустрічається рядок «закрутився у сувій», тобто закрутились у сніговий замет. Дітки, подивіться, цей значок означає під. Під горою зупинився. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Дітки, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Платон Воронько, «Гра у сніжки». На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки! Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали чудовий вірш про зимові розваги. А на занятті ми з вами повторили Що взимку діти можуть кататися на санчатах, лижах, ліпити зі снігу сніговика, сніжки. Тож, якщо й не випаде сніг, не гайте часу, рушайте з ковзанами, санчатами на зимову прогулянку. До нових зустрічей!